Відтепер українці можуть одружитися, навіть якщо забули паспорт вдома. У Дії з'явилася нова функція – шеринг електронного паспорта, що впровадили Мінцифри та Мін'юст. Тож громадяни можуть скористатися всіма адмінпослугами державної реєстрації актів цивільного стану, навіть коли не мають при собі документів. В застосунку можна поділитися цифровою копією внутрішнього та закордонного цифрових паспортів.
Для цього необхідно відкрити паспорт у застосунку «Дія», натиснути на нього та обрати штрих-код. Працівник може зісканувати штрих-код або вручну ввести в систему 13-значний код, який розташований під ним. Підтвердити запит на передачу даних у застосунку «Дія».
Після виконання цих кроків цифрова копія паспорту з електронним підписом передається до сервісів органу ДРАЦСу.
Завдяки шерингу виконуються відразу дві функції – підтвердження особи та отримання необхідних копій. Це значно скоротить обслуговування та допоможе позбутися помилок при внесенні персональних даних.
Ця послуга вже доступна в Дії. Аби нею скористатися, потрібно ще оновити застосунок до останньої версії. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.